У Аеросвіту знову нельотна погода. Тепер пасажири авіаперевізника можуть вилетіти лише до Москви, Санкт-Петербурга, Тель-Авіва, Стамбула, Нью-Йорка і Бангкока. Усі інші рейси скасували. А цьому юнакові конче треба до Праги. Валерій у десятці кращих тенісистів-юніорів України. Летить до Чехії на важливий турнір. Та чи встигає на першу гру, уже не певен.
Мы думали, что самолет улетит, и тут произошла такая ситуация, уже не знаем.
Что мне делать? Мне сниматься, ехать в другой аэропорт или лететь через другой порт? Уже мне сказали, деньгам помаши, потому что деньги вам никто не вернет. Ладно, ну, придется чешскими авиалиниями лететь за $1000.
Хто таких грошей не має, днює і ночує в аеропорту, як от ця пані з Тбілісі.
Ругаются, орут, ничего. Багаж сдала через Харьков я. И багаж не могу найти. Он говорит, в Тбилиси придет. А рейс вообще отменен.
Куняти доводиться на валізах або на твердих сидіннях. Найбільш зморені бронюють номери у готелі. В ідеалі витрати на житло їм би мав компенсувати Аеросвіт, але цього не робить.
Я вторые с ребенком тоже. Гостиницу снимаем за свой счет.
До 16 числа они сказали, что ни проживания, ничего они не будут предоставлять, ни питания, ничего.
Ближайший вылет по нашему рейсу ожидается 16-го, но не факт, что он и 16-го полетит.
У Борисполі ще напередодні мали би отримати новий розклад рейсів від Аеросвіту. Втім, представники летовища розводять руками.
Наразі аеропорт Бориспіль не має цього розкладу. Ми дуже сподіваємося, що це буде якнайшвидше, тому що відповідно до розкладу, і це дуже важливо, ми плануємо також наші ресурси.
Відтак Бориспіль працює за старим планом польотів. У сьогоднішньому розкладі на табло лишень червоні надписи «Скасовано».
Я застряг тут. Мені треба до Китаю з пересадкою в Росії. На рейс Москва-Пекін я уже запізнився, бо не можу вилетіти з Києва.
Наш рейс із Бангкока затримали на 10 годин. Потім розбудили о другій ночі та дозволили посадку до Києва. Тут наш рейс до Швеції скасували. Намагаємося взяти квитки принаймні до Гельсінкі.
8:30 подойдите сюда. Мы вам помашем, когда будем садиться. А нет, дадим новое интервью. Потому что мы тоже не верим 100%, что мы опять улетим.
Анастасія Бабенко, Валерій Савицький, П'ятий канал.